Ми робимо все можливе, щоб 2025 рік став переломним на нашому євроінтеграційному шляху. Від політичного рішення про початок перемовин ми переходимо до переговорів за конкретними кластерами. Маємо необхідну архітектуру для перемовного процесу з Європейським Союзом. Сформовано 36 робочих груп для підготовки наших позицій за усіма кластерами. Продовжимо скринінг українського законодавства на відповідність європейському. Наше завдання – пройти переговорний процес максимально швидко. Паралельно із переговорним треком ми продовжуємо успішну інтеграцію до внутрішнього ринку Європейського Союзу. Показники експорту українських товарів до Європи продовжують зростати. 60% всього, що продає український бізнес за кордон, іде до ЄС. Минулого року ми експортували туди товарів майже на 25 мільярдів доларів, це на 6% більше, ніж у 2023 році. Одним із важливих чинників такого успіху став так званий економічний безвіз, коли більшість українських товарів потрапляють в ЄС без мита, без тарифів, без квот. Завдання мінімум у торгівлі на цей рік – зберегти умови доступу до ринку Євросоюзу на рівні не гірше 2024 року.